Кількість повітряних атак зростає. За минулий тиждень проти українських міст і сіл росіяни випустили понад 1460 кабів, майже 670 ударних дронів і більше ніж 30 ракет різних типів. З них понад два десятки цієї ночі. Вночі було збито 13 із 23 ракет та 40 із 109 БПЛА. День жалоби за загиблими у Кривому Розі. Внаслідок ворожого обстрілу загинуло 19 людей, 9 з яких діти. Кількість постраждалих зросла до 75 людей, 19 з них у важкому стані. І це відбувається у час так званого перемир'я. Про яке перемир'я можна говорити? Вже навіть у НАТО впевнені, що немає жодних сигналів, що Росія планує припинити бойові дії. Навпаки, розвідка Альянсу фіксує зростання активності ворога вздовж лінії фронту. Це, вважають аналітики, спроба виграти час і здобути перевагу напередодні можливих переговорів. Але це останнє твердження може бути цілком хибним. Всі думають, що Путін просто хоче зараз наростити темп, захопити більше цим, щоб мати кращі позиції. Але оцей його успіх, як він вважає, це просування, вони йдуть майже так, якби вдається їм просуватися, хай повільним, яким майже по всій лінії фронту, якимись такими темпами, кволими, але вони ж наступають. І виглядає так, що Путін дивиться на це, а чому ж йому припиняти війну, якщо він зараз виграє? А якщо він виграє війну, то для чого йому перемир'я, для чого йому мир? Він хоче перемоги. Але для західних, перш уже своїх партнерів, котрими для Російської Федерації стали Штати, от він підтакує Трампові, також запевняє у готовності до миру і, як може видаватися, тягне час, а насправді він просто гне свою лінію, від котрої і не має намір відступатися.